Листає потяг краєвидів панорами, відходить осінь вдалечінь, шматує вітер її останнє листя. Чекай, чекай, залиш мені хоч трішки барви, а все ж його гукати марно. Пробіг він, пролетів і все зірвав. Зірвав і кинув просто в душу листків яскраво жовтий жмуток. Не дам похмурим дням мене угамувати, не можу я ті листя просто пам'ятати. Я маю всім їх знову показати. Візьму чарівні ниточки, нехай гачок працює, виток, стібок і стовпчик. Знову й знову. Ось мій уже захищений листок з каштану, явору та клену. Тепер зберу рельєфно та яскраво, затишно загорнусь, окутаю листками плечі. Я осінь в офіс понесу, вона і там в серцях озветься. Ви на каналі Чарівна ниточка та Галинчині фантазії, і сьогодні в нас рубрика «Запаси із шафи». І хочу вам представити кардиган «Осіннє листя». Так, йому вже років з 5, але тоді це був доканальний для мене час. І все ж я хочу вам його показати. Більше того, минулий рік я обіцяла це зробити. Ну і так трішки затягнулося, вже потім інша пора року і, ну, от відклалось. Сьогодні маємо таку нагоду. Технічно тут все дуже просто і дуже складно. Тут 775 грамів ниточок, вони різного складу і різної товщини. Гачок тут використовувався 1,5 і голка. Кажу, що і просто, і складно, тому що все зрозуміло. Нав'язуєш собі листочків, вшиваєш і вуаля, все готово. Але листочків тут багато, всі вони різні, і кожен з них я викохала, виплекала, вив'язала, прожила разом з ним, і кожен з них я люблю, незалежно від того, це листочок на рукаві чи листочок на плечах. Не можу я вам їх не показати ще трішки більш детально. Заодно хочу вам сказати, що це не тоненьке пластичне полотно, більшість листків досить такі цупкі, грубенькі, ну і за рахунок цього держиться оця фактура, форма, тобто ви бачите, що Є дуже часто в'язка, і вона їх ось так от тримає, скажімо, більш жорстко. Що стосується з'єднання листочків, якщо ви колись складали пазли, то, скажімо так, це таке тренування, як писання паличок перед письмом, десь так от. Тому що, ну, не так легко їх скласти, треба, ну, тут немає 100% співпадіння, десь якісь маленькі листочки я вже просто навіть дов'язувала, щоб щось тут ось десь якось з'єднати, ось такий малесенький тут листочок липи, наприклад. Більші листочки я між собою зшивала. Потім я частково працювала голочкою, навіть є ось такі, ніби як заштопані ділянки. Трішки я намагалася подивитися, як з'єднують румунське мереживо. Ось є такі в мене тут участочки, де я з'єднувала голочкою, але за тим принципом, що з'єднують румунське мереживо. Десь просто дов'язувала стовпчики з накидом без накида, щоб якось, ну, вирівняти його все ж таки в полотно. Хочу ще більш детально вам показати перед кардигану. Тут застібається він на гачки. Гачки просто пришиті з краю планочки і не мають спеціальних місць, де вони застібаються. Тобто сам гачечок пришитий і петелька до нього ні. Застібаю я навмання, тобто, ну, як попало. Немає в мене тут планки, як ви розумієте, зовсім-зовсім в мене нерівний край. Ну, з однієї сторони це недолік, а з іншої мені так подобається, воно якось, ну, як сказати, так якось природно і досить таки цікаво виглядає. От, тут біля горловинки, звичайно, я не обробляла, але ось трішки вив'язала листочків верби, ну, для того, щоб хоч якось оформити. Ну, тут в мене було натхнення на імітації двох ще не оголених каштанчиків, скажімо так от. Ну що ж, ношу, радую людей. З недоліків це те, що деякі ниточки намагаються тут куйовдитися і вже не так презентабельно виглядають. В'язала я його чогось в такому пориві і, ну, ниточки брала будь-які, тобто визначальними для ниточок в мене був в більшості колір, а не склад і не Форма скрутки. Але вже як є, зношу цей, зв'яжу краще. А з вами я на цьому прощаюся. На все добре, до нових зустрічей.